Це перша вечеря в новому районі. Мені е, м, зять бабусі вислав п'ятдесят доларів на, і е, він мене так, да, так привітав з переїздом, сказав, що випийте, поїжте за наш рахунок.
А можна я сфоткаю?
І от ми заказали, це що, Джон?
Це німецький прецел з базиліком і помідорами.
Німецький прецел? О, німецький прецел і пиво. Ніколи в житті не любила пиво. А зараз вчусь пити пиво.
А з прецелом смачно, подивишся.
Да? Ну, зараз попробую.
Да.
Так що отак.
Ще такий прецел з сиром, з томатами, з базиліком.
Перший, перший вечір в новому районі. Всім дякую.